А поки що телеканал «Рада» запрошує до розмови Павла Зіброва, народного артиста України. Пане Павле, з Днем Державного прапора вітаємо.
Вітаю тебе, Україно! Вітаю.
Що, що для Павла Зіброва, для вас особисто, для еліти української естради, для народного артиста України означають ці два кольори – синій і жовтий?
Це, це наша сила, це наша мужність, це наша перемога, це наше все, це наша історія. М- можна перечисляти безліч, але де б я не був, особливо за кордоном, за кордоном ми приїжджали з благодійними концертами, <clears throat> пам'ятаю, в Іспанію. І всі, хто прийшли, вони прийшли з прапорами або з маленькими прапорчиками. Обов'язково із сльозами на очах зустрічали от нас, артистів, які приїхали до них. Ви розумієте, і сльози навертаються, коли бачиш, що підтримують тебе саме нашою символікою. Так що це, це вогонь і вода. Це, ну, без цього я не уявляю український народ без свого джерела, свого прапора.
Пане Павле, а як образ, цей образ, так, цей головний символ змінювався, <clears throat> ну, скажімо, у вас від моменту, коли ви його вперше побачили, ну або ж з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якщо так будемо вести лік, так, оце, цього, цього, цієї хронології по сьогоднішній день?
Чесно і відверто можу сказати, чесно і відверто можу сказати, якось до того, до дев'яносто першого року відносився до прапора, ну є прапор, ну добре, це наш український, ну тоді була ще Соціалістична Республіка, да? Україна в складі ер ес ер. Я вам хочу сказати, що після чотирнадцятого року з прапором українським ти дивився, як заїжджали наші хлопці і заходили на Донбас, визволяли, ну, в комом, в, в горлі ком стояв. А зараз, коли йде <clears throat> війна повномасштабна, ці три роки, ти дивишся, що визволяють села, йдуть у бій з прапором наші хлопці, як зустрічають визвол... в, там, в Херсоні, в селах, в містах наших хлопців, які йдуть з прапором. Ну, ну, це гордість, це впевненість в те, що ти приносиш добро, ти визволяєш свою землю. Я не, я не можу. Я зараз, коли дивлюся, в мене вдома є дуже багато прапорів, які мені подарували хлопці з підписами, бойці, бійці, до яких ми приїжджаємо з концертами. Я їх бережу, в мене окрема така стіна, де в мене висять, і на полочках знаходяться шеврони і прапори наші українські, різні, з героями, справжніми воїнами-героями. І, чесно кажучи, в мене сльози навертаються, коли я бачу, тому що вони омиті, омиті кров'ю, омиті смертями, потом, волею.
Цих наших героїв, хлопців.
Тобто у, у, Павла, у, у Павла Зіброва є, можна сказати, своя е, окрема кімната сили, яка, яка надихає, яка дає надію.
Да. Да.
А що, що в подальшому плануєте зробити із цими всіма прапорами?
Ну, воно зо мною буде, поки я буду жити. <laughs> А буду, <laughs> а я жити буду довго, як буде жити довго Україна. <laughs> Тому передаю це своїм дітям, передаю це своїм онукам, передаю своїм учням, тому що я викладаю. І обов'язково цим потрібно гордитися, і про це треба казати, шанувати.
А відчуваєте, пане Павле,
Під прапором ми співаємо гімн України, під прапором ми йдемо вперед до перемоги. Так що прапор – це святиня.
а відчуваєте, будучи за кордоном, що і змінюється сприйняття українського прапора і у іноземної публіки?
Безумовно, я вам хочу сказати, коли ми буваємо за кордоном з концертами, да, виїжджаємо, то приходять ті ж самі іспанці чи італійці, чи там в Польщі, місцеві з українською символікою. Вони вже познайомились, можливо, з нашими, які там мешкають і живуть, і щоб підтримати їх. І, і навіть якщо і не знайомі, вони йдуть на зустріч, щоб зустрітися з нами, з посланцями з України, які приїхали до них. І це дуже символічно, що вони знають, підтримують. Ну, от прості люди, прості глядачі. Це дуже символічно.
Ви собі уявляли, от якщо не секрет, концерт, не обов'язково до Дня Незалежності, але вже по завершенню війни?
Ну, я думаю, що це буде серія концертів. Потрібно проїхати туром про Україну. По Україні проїхати з туром і подякувати, перш за все, нашим хлопцям. Вони, вони по всій Україні, наші хлопці, повернуться додому для їхніх сімей, для їхніх дітей, матерів, які чекають. Оце буде неймовірний тур, мені здається, отакий тур подяки. Тур подяки. І щоб майоріли всюди, на площах, в концертних залах, промайоріли наші прапори. І так і буде.
Так і буде. І е, тут е, хочу ще принагідно спитати, коли ви спілкуєтеся, їздите до наших захисників, захисниць, до бійців наших, е, м, є, що, що, що головне ви їм говорите, окрім, окрім пісень?
Іноді буває, що приїжджаєш туди не до пісень. Просто дивишся, що треба перечекати, чи там якісь ідуть взриви, що кажуть, не можна там виходити. Ти з ними спілкуєшся, ти з ними передаєш вітання їхнім родичам на, на, на телефони. Ти просто можеш під гітару чи під баян Поспівати разом пісень нормальних українських, чи Хрещатик обов'язково просять, там, чи день народження. Знаєте, буває і в бліндажі концерти, і бувають і концертні великі зали, і невеличкі. Ну, от ті, що в бліндажах, вони більш теплі, вони більш душевні, вони більш прості, людяні. Вот. Так що мене надихають такі концерти, знаєте. Я відчуваю, що я потрібен цим людям, а цим людям я зробив от сьогодні, завтра, післязавтра трошечки більше тепла і віри, що їх не забули, що їх люблять. Їм велика вдячність.
Ну і на На завершення, так, ми вдячні захисникам і готові робити все заради них. Ваші слова українцям в День державного прапора, ваше послання, послання Павла Зіброва.
Послання. Україна переможе. Україна вільна, красива, незалежна, європейська держава. Все буде на сто відсотків, я впевнений. Ми переможемо. Мир скоро наступить.
Дякуємо дуже. І ще раз із Днем прапора, із прийдешнім Днем Незалежності Павло Зібров, народний артист України, був з нами на прямому зв'язку.